Мені написала людина. Ми от зараз в команді Діми Монатіка «Подтанцовка» хочемо командою вас запросити на корпоратив. У нас на той момент корпоративів було аж один до того. І це був, по суті, другий. А я такий думаю, ага, то есть ви мені пишете на корпоратив до Діми Монатіка, то есть я должен знати, хто це такий. <laughs> Я пишу інтернет, пишу, скажи мені, хто такий Діма Монатік. Воно мені тільки видає із X-Factor, здається, відео твоє. І ще ж прикол, що це 1 квітня. Я такий думаю, точно якесь наїбалово. Точно нас хочуть розвести і привезти в якусь, ну, в якийсь підвал. Їдемо на таксі, за нами відправили таксі, і їдемо ми кудись за Київ через ліс. І досі думаємо, що це якийсь прикол, бо нас везуть кудись в ліс. Ну, у нас не було на той час корпоративів. І ми з таксисту це в шутку розказуємо, таке, блін, прикиньте, їдемо на корпоратив, не знаємо до кого, і зараз через ліс їдемо. І він таки останавливається і каже, все, приїхали, біжіть.
Тікайте.
Короче, да, тікайте в лісі. Ну, він підіграв хорошо, потім ми приїхали і...
І ми бачимо, короче, якийсь чувак на гіроборді їде і в стінку врізається. І нам потім кажуть, оце іменинник.
Отаке знайомство було.
20, 23, 20, 23.